З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Саме такими словами закінчується текст військової присяги та починається шлях наших захисників та захисниць у лавах українського війська. Яке ж військово-історичне, суспільно-політичне, юридичне та морально-етичне значення складання військової присяги на вірність українському народові? Яка історія її виникнення і яким був перший її текст, який став основою для сучасної присяги? Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з істориком, старшим офіцером відділення моральної підтримки Центру психологічної підтримки персоналу угруповання військ Сил «Південь» сухопутних військ Збройних сил України, старшим лейтенантом Сергієм ГУЦАЛЮКОМ. Доброго дня! Приємно бачити вас ще раз в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Для початку хотілося б почути історію народження традиції військової присяги в українському війську.
Традиція самого явища, як, яке ми зараз називаємо присягою, вона глибоко, глибоко в століттях. В етногенезі нашої нації української, ближче вже до, до наших днів, як то кажуть, то це, звичайно, княжі часи. Тоді, коли людина, воїн, вступав до війська князя, то вони складали рату. Рата – це значить присяга фактично. І їх тому називали ратаями або ратниками. І після того, як вони давали цю рату, вони ставали, по-перше, побратимами між собою, вони один за одного мали триматися, один одному підтримувати, допомагати в походах, в боях. Ну і, звичайно, це присяга особисто князю. Це присяга якомусь, ну, суверену, якомусь лідеру військовому. Подібна практика була, ну, в інших утвореннях, які вже були після занепаду Києва. Це Галицько-Волинське князівство, це Велике князівство Литовське і все інше. І вже до козацьких часів ми доходимо. В часи козацькі так само на вірність товариству присягали козаки на Запорожжі, в Запорізькій Січі. Однозначно були якісь певні тексти присяги в городових козаків, які підпорядковувались тим чи іншим прикордонним старостам тодішньої ще Речі Посполитої, а потім вже часів Гетьманщини. Вона вводила людину в певний правовий статус і вводила людину в певну, певні моральні, морально-етичні і, ну, релігійні рамки. Бо якщо взяти запорізьких козаків, то людина, яка приходила на Запорізьку Січ, вона обов'язково мала прийняти православну віру. Оце було один з таких відмінностей від інших.
А яким же був зміст першої історично відомої української військової присяги?
Перша історично відома, зафіксована на папері е, українська військова присяга, вона вже пов'язана з двадцятим століттям, з подіями початку Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, коли було створено легіон У С С, українських січових стрільців, в складі Австро-Угорської армії. На початок ХХ століття український народ був розділений між двома імперіями – Російською імперією і Австро-Угорською. Наприклад, у, у Російській імперії не існувало якихось окремих українських формувань національних, а в Австро-Угорській армії е, започаткувалася практика створення національних формувань. Цей текст був в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, був текст офіційний, який вони складали Австро-Угорській імперії, а був текст неофіційний, то вони там присягались могилам предків, гетьманам, князям і українському народу, по великому відстоювати його інтереси в складі Австро-Угорської армії. Легіон українських січових стрільців – це була основа створення через там три з лишнім роки вже українських збройних формувань. Так само потім була ще створена армія Української Народної Республіки.
Якими були мета та ритуал її складання?
Людина, складаючи присягу військову, вона змінювала свій соціальний і правовий статус. Спочатку вона могла бути селянином або робітником. До речі, вони присягу складали після так званого курсу Б З В П, як ми зараз би його називали. Приймаючи цю присягу, він ставав частиною колективу військового і мав зобов'язання перед товариством, і мав зобов'язання перед, звичайно, верховною владою. А той текст неофіційний українських січових стрільців, він так і звучав таким чином. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорозькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краю, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михайле, допоможіть. Амінь.
Як та коли народжувалася військова присяга у сучасній Україні?
Традиція і сенс сам сучасної української військової присяги, він закладений і починаючи і від цієї присяги січових стрільців, а потім це вже військова присяга часів держави гетьмана Скоропадського, це військова присяга Західноукраїнської Народної Республіки, це військова присяга Української Народної Республіки вояків, і це присяга Української військової організації, яка виникла в двадцятих роках, потім була присяга О У Н, і на її основі вже була присяга Української повстанської армії. В цих всіх присягах, окрім держави гетьмана Скоропадського, там все-таки гетьману була теж присяга, але і народу. То всі інші тексти – це в першу чергу Україні і народу. І так само наша перша присяга, вже незалежної, відновленої української незалежності, там присяга йде українському народу.
Таке цікаве історичне питання: чи відомо, хто першим склав військову присягу на вірність українському народові?
шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, потім цей день став Днем Збройних сил, і ще одне є історична паралель – це початок першого зимового походу в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Текст присяги оголосив в стінах Верховної Ради і прийняв присягу на вірність українському народу і українській державі тодішній перший міністр відновленої Української незалежної держави Костянтин Морозов. Після цього Вілен Мартиросян у місті Рівно цю присягу провів вже для всього гарнізону, який знаходився, ну, тоді в його підпорядкуванні.
Окрім суто військового, сам факт складання військової присяги має ще й юридичне значення. Який його сенс?
Сенс юридичний, як і будь-якої військової присяги інших країн, це зобов'язання перед державою і перед народом. Зобов'язання її захищати, зобов'язання виконувати всі статутні вимоги військові, зобов'язання не зрадити, зобов'язання не, не, не бути, не піти в С З Ч, як ми зараз би сказали. Тобто правовий статус змінюється, і він змінюється від простої цивільної людини, яка за Конституцією має захищати Україну. От, наприклад, як, як взяли руки в зброю люди у нас тут на півдні, не пропускаючи військові колони російські. А вже військові, коли людина складає присягу, то то вже, вже, вже правовий статус трошечки інший. Міра відповідальності більш висока, тобто тут і кримінальна відповідальність іде більш жорстка по відношенню до тої людини, яка прийняла присягу. Ну і це нормальне явище, це воно зобов'язує людей. Воно, воно має так бути, по-іншому не буває. Але з одного боку, з одного боку зобов'язання громадянина, який стає військовослужбовцем, воїном, а з другого боку, під час, після складання присяги на себе бере від, зобов'язання і держава забезпечити військовослужбовця, забезпечити його в соціальному плані, забезпечити його і проживанням, і харчуванням, і амуніцією, і навчанням. Тому тут це взаємний, взаємний документ, взаємний акт такий.
Чим же військова присяга, яку складають в Україні, відрізняється від тієї, яку складали за часів Російської імперії, за часів Радянського Союзу та продовжують складати російські окупанти?
Тоді присягу давали на вірність царю Отечеству, Радянському Союзу, а зараз вони складають присягу Отечеству їхньому, на чолі якого стоїть їхній чорт Путін. Вони не складають присягу російському народу, бо такого народу, як такого, ну, і нема. Це конгломерат з різних етносів і всього іншого. Це під, під, підкорені і поневолені імперську, імперію російської народи. Наша присяга – це на вірність українському народу і на, на вірність українській державі, і в ній ми захища-, зобов'язуємося захищати інтереси українського народу і українську державу, що зараз ми і робимо. Всі, всі разом, і військові, і цивільні. І дай Бог нам перемоги.
Дуже дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.